Дорогі друзі, одинадцяте квітня, перший раз пробую садити лохину. Набрали ми торфу в лісі. І що спробуємо садити? Засипаємо таку от, такий от торф, пец. Знімаємо відео. Дивіться, такий у нас є торфець гарненький. І торфець. Це мало ще. Засипаємо вже повністю весь мішок. Трошки піска. Отакий у нас попалось якесь бревно маленьке, ми ложимо на гренаж в слідчу яму. Такого має у нас бути. Робимо невеличку ямку. Так, беремо, садимо Blue Gold. Мочаємо, щоб корні нормально вилізла. Вилізли з цього стаканчику. Отакі у нас гарні корні. Розправляємо корні. Акуратненько. Садимо лохину не в ямі, а під верхом. Так. Легенько, гарненько цей прикидаємо його. Рівно висаджуємо. Так. Вокруг неї таку робимо. Потім беремо, брали кору, беремо кору маленьку, таку, ось таку корку беремо. У нас така є кора, ми цю кору тако розрівнюємо по всій поверхності вокруг лохини. Все, що не треба, викидаємо, а маленьку кору міліметрову кидаємо наверх. От ми посадили, тепер чекаємо перші плоди. Через рік. Всім до зустрічі!